Міс Росія Анна Ліннікова боїться повертатися до РФ і переховується в США. А міс Україна Вікторія Апанасенко стала амбасадоркою миру в ООН. А також на Міс Всесвіт оголосили про старт голосування за найкращий національний костюм. Як підтримати Україну, дізнаєтесь за одну хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
On another love, another love. All my tears.
Отже, 22-річна представниця Росії на Міс Всесвіт Анна Ліннікова після хейту, який вона отримує на свою адресу, боїться розкривати своє місце розташування. Модель розповідає, що їй приходять погрози, тому вона вирішила залишитися в Америці з метою безпеки. За словами дівчини, на неї накинулися несправедливо, і це змагання видалося для неї випробуванням на міцність.
Дух борьбы, он чувствовался весь конкурс, но при этом все проходило так легко и непринужденно. То есть в финале не было <laughs> никаких стекол в туфли и так далее.
Ліннікова розповіла в інстаграм, що вона дала інтерв'ю відомому журналу. У ньому вона поскаржилася на тролінг, стверджуючи, що українці не дають їй життя. Хоча кілька тижнів тому блондинка запевняла, все в неї добре і вона витрачає зароблені гроші на дорогі ресторани та брендові речі.
Эти люди рассказывали о том, какая я плохая.
З самого початку я зіткнулася з безперервним потоком образ і погроз від українських користувачів соцмереж. Особливо неприємні були негативні коментарі від давніх знайомих з України. А ще багато хто мене уникав і цурався, просто дізнавшись про моє походження. Дуже шкода, що українка Вікторія Апанасенко не захотіла спілкуватися зі мною тільки через мою національність. Продовжує зображати із себе жертву Ліннікова. Публіка дізналася адресу готелю у Новому Орлеані, в якому мешкали учасниці конкурсу. Після цього модель стали попереджати, що їй краще не виходити на сцену та не повертатися до Росії. Ліннікова вирішила довше затриматись у Штатах, оскільки боїться недоброзичливців. Потім я трохи заспокоїлася, зрозумівши, що реальної сили такі слова не мають. Зараз я подорожую Америкою і з метою безпеки вкотре не розкриваю своїх точних координат, сказала учасниця з країни-агресора. Ліннікова продовжує насолоджуватися усіма благами життя, замовляє приватні екскурсії, польоти на приватних вертольотах, демонструє розкішні вбрання.
Що, привіт усім! А в мене вдома нарешті з'явилося світло, тож я можу вийти з вами на зв'язок.
А ось наша красуня Вікторія Апанасенко, яка боролася за корону Міс Всесвіт, нині працює на міжнародному фронті для наближення перемоги в Україні. Вікторія Апанасенко стала амбасадоркою миру в ООН, підписала меморандум про співпрацю з мережею ООН в Україні.
Але я ж боєць, як і всі українці, тому
Боротьба за мир – це те, на що сьогодні спрямовані зусилля всіх неурядових та державних організацій України, а також багатьох бізнесів та волонтерів. Каже Вікторія, мир та справедливість – одна із цілей ООН. В глобальному договорі ООН в Україні буду працювати над проєктами для подолання наслідків російської агресії. Кожен українець зараз робить усе можливе заради миру і безпечного майбутнього нашої країни. З початку повномасштабного вторгнення РФ працюю волонтеркою і на власні очі бачу, як війна вбиває, скалічує долі, руйнує будинки. Та попри все, українці вірять у майбутнє незламної, вільної та інноваційної України. Саме тому важливо підтримувати людей, щоб вогонь віри у них не згасав.
Вторжение я была в Киеве. Я была на самом деле очень разбита, потому что у меня до этого болел мой отец, у него была там сложная операция, и я не могла делать что-то физически, поэтому я была на информационном фронте. Я помогала в эвакуации людей, помогала находить какие-то лекарства, помогала теробороне, помогала нашей армии, чем могла.
Вікторія Апанасенко також вирішила підтримати ще один проєкт ООН в Україні. Ментальна допомога – це спеціалізована онлайн-платформа, яка допомагатиме у відновленні ментального здоров'я українців. Маємо зробити все можливе, щоб знизити рівень психологічного тиску українців та допомогти їм відновити ментальне здоров'я. Саме тому вирішила підтримати проєкт Mental Help, мета якого надати безкоштовні психологічні послуги людям, які постраждали від війни. Це дієвий інструмент, який допоможе українцям повернутись до повноцінного життя, наголошує Вікторія. Воєнна агресія Росії завдала чимало психологічних травм. За даними Міністерства охорони здоров'я України, 15 мільйонів українців потребують психологічної допомоги. Серед них і діти, і дорослі, і люди літнього віку. На жаль, не всі українці можуть дозволити собі оплатити послуги професійного психолога, але всі вони заслуговують на психологічну підтримку і піклування. На онлайн-платформі Mental Help зібрано команду фахових психологів, які готові працювати з усіма українцями, що відчувають психологічні наслідки війни.
Отже, у січні цього року відбулося грандіозне шоу «Міс Всесвіт», на якому Україну представляла красуня із Чернігова Вікторія Панасенко. Через 2 тижні після фіналу конкурсу організатори оголосили про старт голосування за найкращий національний костюм. Вибрати переможницю пропонують глядачам. На сторінці «Міс Всесвіт» в Інстаграм показали відео з виходами всіх учасниць у своїх вбраннях, щоб нагадати, як хто виглядав. Щоб віддати голос фаворитці, необхідно завантажити додаток під назвою Miss Universe на ваш смартфон. Далі потрібно вибрати костюм, який, на вашу думку, заслуговує на звання найкращого, і натиснути на нього. Голосувати українцям за Україну дозволено. Нагадаю, що Вікторія Панасенко здивувала глядачів та журі своєю появою у шикарному костюмі «Воїн світу» під час демонстрації національного вбрання. Він символізує боротьбу нашого народу з пітьмою. В його основі образ войовничого архангела Михайла, який захищає Україну з мечем. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Завантажуємо додаток та голосуємо за нашу красуню Вікторію Апанасенко.
Я працювала волонтером, я чула багато страшних історій, я бачила багато страшного. Я дуже-дуже хотіла виплеснути найбільшу біль, яка в мене всередині є, в національний костюм. Ідеї були з кров'ю, із пострілами, і це мав бути перформанс, це мало бути щось болюче. І я, в принципі, навіть малювала цю ідею сама. Час йшов, поки ми шукали того самого творця, хто втілить в життя мою ідею, настрої мінялися. Настрої мінялися і людей, і мої. І я, якщо ви пам'ятаєте, робила опитування, яким саме ви хочете бачити цей костюм. Багато людей підтримало саме світлий образ. І ви знаєте, я дуже і дуже щиро рада цьому, тому що не хотілося, щоб нас жаліли на сцені. Хотілося дуже, щоб нами надихалися, тому що кожен з нас той самий воїн світла, що саме зараз воює на своєму фронті.